Hello, народ! Давненько у нас з вами не було чогось дійсно дуже цікавого технічно. Однак я вам обіцяю, що цей тиждень геть змінить цю ситуацію. Бо спочатку я вам розповім за тварину, звіра. Я не знаю, як ще назвати цей апарат, тому що за триста баксів, ну це просто щось неймовірне. І Xiaomi поряд не стоїть. Ніхто, жоден бренд не вміє так робити. А завтра я вам розповім за новинки від компанії Redmi. чотирнадцята серія Note. І я вам обіцяю, що там теж в плані заліза буде справжня гармата, однак не така потужна, як в сьогоднішньому смартфоні. Коротше, кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коротше, це все. Я починаю. Але перед цим, друзі мої, я вам вкотре нагадую, якщо ви бажаєте собі придбати щось з електроніки всередині країни, так щоб з гарантією все як треба, обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Ось тут мав з'явитися ку ар-код, у нас там багато є і смартфонів, і годинників, і навушників. Асортимент я підбираю сам особисто, тому я впевнений, що вам обов'язково сподобається. Ось, а якщо вам не хочеться там гуляти по браузерам, тоді підписуйтесь на наш телеграм-канал Androprice Україна. Тут теж мав з'явитися ку ар-код. Вдалої вам купівлі. Також хочу вам нагадати за наш розіграш смартфону iPhone шістнадцять Pro Max. Розіграємо абсолютно новий апарат, і все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Обов'язково допомагайте нашим хлопцям, бо без цього нам ніколи не бачити перемоги. Слава Україні! Так що ж нам такого цікавого вчора показали китайці? Модель зветься iqoo Z дев'ять Turbo Plus. Знаю, що для багатьох це абсолютно нова назва, однак хочу вам трохи пояснити ситуацію. iQOO – це суббренд Vivo, а Vivo – це одна з найкрутіших компаній в Китаї в принципі. Мається на увазі там і з точки зору е, камер, і технічних характеристик, підтримки, якості. Це рідний брат чи, мабуть, сестра Oppo. І якщо так от взяти докупи всі продажі Oppo, Vivo, OnePlus, Realme, а всі вони відносяться до холдингу бі бі кей, то вони будуть точно на першому місці в Китаї і сто відсотків там на другому або навіть на першому місці в світі за продажами. Ну, щоб ви просто розуміли, що це дуже серйозна компанія. Тобто, коли я вам розповідаю про iQOO, ви одразу маєте уявляти у себе в голові Vivo, OnePlus, Oppo, Realme і всю цю добратію. Щоб ви розуміли, я настільки в захваті від цієї новинки, що можу вам е, е, цілком серйозно заявити, що ніколи раніше нічого подібного ні Xiaomi, ні Realme, ні Samsung, жоден бренд не робив, тому що за копійки ви отримуєте справжнісінький топ. Е, для розуміння, цей смартфон отримав процесор Dimensity дев'ять тисяч триста А просить за нього виробник всього-навсього триста доларів офіційно. А Dimensity дев'ять тисяч триста плюс за багатьма параметрами навіть ліпше, ніж останній Snapdragon вісім Gen три за триста доларів. І це ще не все, там крутий екран, неймовірна батарея, мінімальні рамки навколо дисплею. Виглядає він як справжнісінький флагман, коротше, впевнений, що вам теж сподобається. Ну і щоб вже остаточно завершити зі вступом, iQOO відіграє роль в холдингу бі бі кей таку саму, як Poco у світі е, Xiaomi, Redmi, Black Shark і так далі. Коротше, е, ця компанія пропонує виключно топ за свої гроші. Однак їх смартфони не менш якісні за Vivo і Oppo. Тобто вони реально працюють як швейцарський годинник, вони не туплять, у них реально дуже крута і приємна оболонка. Все як треба. Тож давайте спочатку подивимось, як він виглядає. Спереду це, в принципі, середньостатистичний бюджетний смартфон від компанії Xiaomi з камерою е, по центру у верхній частині і з мінімальними рамками навколо дисплею. Е, Екран плаский, грані теж пласкі, а от ззаду ми бачимо не зовсім типовий дизайн блоку камер. По суті, це і не квадрат, і не шайба. Завтра ви побачите Redmi Note чотирнадцять Pro Plus, він отримав такий самий форм-фактор блоку камер, тільки всередині буде більше сенсорів. Його розмістили там не в лівій частині, а прямо от по центру. Там, де от у Realme зазвичай шайб-, шайбеня, оця така величезна позаду, там буде отакий, знаєте, квадрат з заокругленими кутами. Що стосується матеріалів, рама точно виконана з пластику, а не з металу. І це нормально, тому що е, основний акцент в цьому смартфоні все ж таки зробили на технічних характеристиках, а не е, зовнішній люксовості. Виробник встановив якісний лінійний вібромотор, запропонував стереозвук і якимось чином йому вдалося запхати е, батарею ємністю шість тисяч чотириста міліампер годин в корпус товщиною всього-навсього вісім міліметрів. вісім міліметрів, шість тисяч чотириста, щоб ви розуміли, от нещодавно ми робили тест Realme джі ті Neo шість ес і, це теж його, можна сказати, побратим, і там банка на п'ять з половиною тисяч міліампер годин з енергоефективним залізом. І я вам скажу, що ми там його ледве посадили, він там живе просто як скотиняка. Я уявляю, як цей буде жити з банкою на шість тисяч чотириста. Це абсолютно новий level, і тут я точно впевнений, що повного заряду буде вистачати на два дні роботи. От ви просто запам'ятайте мої слова. Так, в цьому пристрої немає бездротової зарядки, тільки швидка по дроту потужністю вісімдесят ват, немає повноцінного вологозахисту, лише ай пі шістдесят п'ять, тобто там бризок він не боїться, і впевнений, якщо кудись там в калюжу впаде, ви швиденько його піднімете, нічого йому е, не буде. Тобто всіх оцих плюсів, які ми сьогодні бачимо в смартфонах від компанії Motorola, тут не буде. Однак за триста баксів він дає вам багато інших плюшок. І я впевнений, коли людей будуть питати, що для них важливіше, там ємність акумулятора, чи, припустимо, там металевий каркас, там потужність процесора, чи там клас захисту Mil S T D вісімсот десять H військовий, ну тут е, думки розділяться. Випускається новинка в трьох кольорах: білому, чорному та Shadow Titanium. Тобто Vivo намагається йти в ногу з трендом. Ну, коли ми бачимо цей напис Titanium, зараз усі повернуті на цьому титані. Хоча мені трохи смішно від цього, тому що тут е, рама виконана з пластику, навіщо той Titanium? Чисто е, цей колір задньої кришки. Як я вам казав раніше, дисплей тут теж непростий, його діагональ складає шість сімдесят вісім дюймів, матриця AMOLED і, увага, заявлена максимальна яскравість чотири з половиною тисячі ніт. Якщо він там в реалі буде видавати хоча б там, я не знаю, тисячу шістсот — тисячу сімсот, то це вже буде перемога. Я впевнений, що він буде показувати е, такі значення. Якщо Realme змогли, то і, повірте мені, iQOO теж зможуть. Е, Також цей смартфон пропонує частоту розгортки сто сорок чотири герци. Тут точно не буде ніяких проблем із шимом, і про це відкрито заявили на презентації. Ще зробили акцент на неймовірно правильних кольорах і на трендовій роздільній здатності півтора ка. Як ми знаємо, більше, в принципі, людському оку і не потрібно. Різницю між півтора ка і два ка ви ніколи не побачите. Ну і не треба забувати, що абсолютно у всіх нових смартфонах від холдингу бі бі кей є оця фішка, коли екран підтримує роботу вологими руками, чи коли, припустимо, йде дощ, сам по собі там мокрий дисплей, ви можете без проблем ним користуватися. На айфонах, на Samsung і на інших пристроях у вас одразу будуть спрацьовувати хибні натиски будуть. Ось а тут е, цього немає. Але, друзі, все це не так важливо, як серце новинки. Щоб ви розуміли, процесор Dimensity дев'ять тисяч триста плюс представили в травні цього року. Пройшло там всього кілька місяців і, е, здавалося, бюджетний смартфон iQOO Z дев'ять Turbo Plus вже його отримав. І цей чип, я повторюю, за багатьма параметрами навіть перевершує Snapdragon вісім Gen три. Тобто для нього будь-які ігри, будь-які сценарії, будь-що взагалі не проблема. А в поєднанні з сучасною пам'яттю, а тут встановлена саме така, це взагалі армата. Результати, які демонструє даний чип в синтетичних тестах, зараз з'явилися перед вашими очима. Будьте впевнені, що жоден застосунок, створений для Android, не зможе створити проблем а, даному чипу. На сьогодні це найвищий рівень. Так, коли з'явиться Snapdragon вісім Gen чотири і дев'ять тисяч чотириста, а, Dimensity, там ситуація зміниться. Однак конкретно сьогодні це просто щось нереальне. Я вже мовчу за новітню систему охолодження, про яку на презентації розповідала там щонайменше п'ять хвилин. Я вірю цьому виробнику, тому що я пам'ятаю, на що був здатен Dimensity дев'ять тисяч триста в смартфоні Vivo ікс сто Pro. Він там розривав усі е, відомі мені смартфони з процесором вісім Gen три на борту. В усіх синтетичних тестах і на практиці. Тож, повірте мені, Vivo і iQOO е, вміють поратись з процесорами від компанії MediaTek. За окремий чип обробки зображення, який поліпшує ігровий досвід, там зветься він к'ю один, я теж мовчу, там довго за нього розповідали.
Ось маркетинг чи це чи ні, ми дізнаємось, коли цей смартфон приїде до мене на огляд. Коротше, з точки зору продуктивності, це справжній монстр. І якщо б щось подібне отримав там смартфон вартістю шістсот доларів, сімсот, я впевнений, що ні у кого б не виникло жодних питань. Рухаємось далі. Камери. В якості основного сенсору тут використовується рішення від компанії Sony L Y T шістсот. І скажу я вам, що е, таке саме рішення використовується в деяких пристроях вартістю там десять з половиною — одинадцять тисяч гривень. Живий тому приклад Motorola джі вісімдесят п'ять. Там точнісінько така сама камера. Це не добре і не погано, просто середній рівень. Те саме можу сказати за надширококутник, він тут е, простенький, і за фронтальну камеру. Тобто, з точки зору камер, це просто звичайне середньостатистичне рішення. Нічого надзвичайного iQOO Z дев'ять Turbo Plus в цьому плані не пропонує. З коробки новинка працює на чотирнадцятому Android з передвстановленим фірмовим інтерфейсом Origin O S. Принаймні для ринку Китаю. Не впевнений, що цей смартфон буде працювати за межами Піднебесної. Давайте буквально кілька слів про те, що собою являє Origin O S. По суті, цей інтерфейс розроблявся виключно для продуктів Vivo і iQOO, які працюють всередині Піднебесної, тобто для внутрішнього ринку. Для е, ринку Європи вони юзають FunTouch O S. І він там вже з, одразу йде з Google сервісами, одразу йде там з українською мовою, все е, як треба. В Origin O S української мови немає. Там є російська мова, є англійська мова і, до речі, теж немає жодних проблем з Google сервісами. Вони там легко ставляться і в цілому от можна оцю от Origin O S адаптувати під наш ринок і нормально користуватися. Це ж схоже на те, як, припустимо, користуватися китайськими смартфонами Realme і OnePlus всередині України. Е, у цього смартфона немає сьомого і двадцятого бендів. Однак для ринку України е, треба третій бенд, треба восьмий бенд і сьомий бенд треба тільки тоді, коли там, там от накопичення людей велике, там, припустимо, там біля стадіону чи десь там в центрі, отам використовується сьомий бенд, там де велике скопичення людей. В усіх інших випадках він не потрібен. Використовується третій бенд і восьмий. Тож проблем всередині України з цим китайцем в плані зв'язку теж не має бути. Тим більше, що компанія iQOO заявляє, що в цьому смартфоні якісь там просунуті антени, там просунутий джі пі ес, просунуті антени для мобільного зв'язку. Коротше, всі ці додаткові інтерфейси зараз з'явилися перед вашими очима. Підтримуватись цей смартфон буде щонайменше два роки. Якщо дивитися на досвід з iQOO дванадцять, то підтримується три роки. Однак то флагман, а це типу такий субфлагман. Тобто два-три роки. На шістнадцятий Android ви можете розраховувати сто відсотків. Що буде далі, треба е, дивитися, бо ніхто офіційно про це не пише. Ні на сторінці товару на сайті, коротше, і виробник про це теж окремо не казав. Ціна, яку я вам озвучував спочатку відео, а саме триста доларів, це за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Там буде ще на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Коротше, всі варіанти зараз з'явилися перед вашими очима. Я вважаю, що це неймовірно дешево. Навіть коли його там почнуть бариги продавати і так далі, в нашу країну він приїде і буде коштувати там чотирнадцять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, за ці кошти зараз пропонують Realme джі ті Neo шість ес і, пропонують там усілякі інші субфлагмани, ось які з точки зору заліза навіть і поряд не стоять з цим зет дев'ять Turbo Plus. Давайте спробуємо згадати найдоступніший смартфон, який сьогодні продається в Україні, в якому встановлено чип Snapdragon вісім Gen три. Це швидше за все буде якийсь Redmi, і коштувати він буде точно не менше двадцяти тисяч. А тут отака пуля і за там чотирнадцять кусків вже на виході. Так, я чітко усвідомлюю, що це все одно рішення для ентузіастів. По-перше, тому що мало хто з українців знайомий з брендом iqoo, хоча я вас щойно з ним познайомив. По-друге, тому що не всім підходить варіант китайської прошивки. Хоча, дивлячись на наш досвід, я все одно знаю, що люди купують і китайські OnePlus, і китайські Realme, і ніхто не звертається з проблемами. Вони добре оновлюються, вони нормально працюють, там є Google сервіси, ще раз кажу, немає проблем зі зв'язком, тобто все це міфи. Можна користуватися. Так, інколи там буде десь вилазити китайчатина, проте, ну, для багатьох це варто цього заощадження, там чотири-п'ять тисяч гривень, тут порівняння з глобальними варіантами. А якщо брати до уваги це залізо, нереально, ну ніхто з глобалок нічого подібного не пропонує. Ну і третє, не всім потрібне потужне залізо. Живий тому доказ смартфони Motorola. Вони там до двадцяти тисяч гривень пропонують максимум Snapdragon сім Gen один, які зазвичай там встановлюють в смартфони там за одинадцять тисяч гривень, дванадцять тисяч гривень. Ось і люди купують. Зате там є повноцінний вологозахист, військовий клас захисту, там метал, скло, бездротова зарядка, ну от усі всі флагманські е, фішки. Тож тут кожному своє. Своєю думкою стосовно новинки я поділився. Е, Обов'язково очікуйте її в нашому інтернет-магазині і діліться своїми враженнями від побаченого в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення про збір.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Для того, щоб якось підбадьорити наш збір, ми влаштували розіграш смартфону iPhone шістнадцять Pro Max. Як це буде працювати? Донатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям, і після цього ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше буде ваш донат, кратний сумі п'ятсот гривень, тобто, припустимо, задонатите ви п'ять тисяч гривень, таким чином ви купите десять віртуальних квитків. І в десять разів е, підвищити свої шанси на перемогу. І таким чином у десять разів збільшити свої шанси на перемогу. Думаю, що все максимально зрозуміло. Е, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!